Так, нарешті я забрав цю камеру. Привіт, друзі! Я сьогодні купив ось такий собі фотоапарат. Зараз покажу своєму другу Ріко. Що він там робить? Напевно, грає. Так, треба зайти. Гей, Ріко! Ріко! Так, грає.
Що?
Привіт, друже!
Хто там що? Та що тобі треба?
Диви, що я собі купив. Слухай, диви, що я собі купив. У мене є тепер фото.
Що ти купив?
Слухай, а ну десь вставай.
Давай. Покажи фото.
Да ти стань десь, я тебе зараз щовкну. Так, швидше.
Ну, давай.
Десь. О!
Та давай сюди он на фоні моїх улюблених фільмів.
Слухай. Так, добре, друже, давай, зараз зроблю тобі гарне фото. Повісимо його ось тут. Є! Слухай, диви. Куди тобі його повісити?
Та давай, можливо, тут біля цих плакатів. Взагалі, я грав, ти мене відволік, але.
Ну, слухай, є. О, диви! Як гарно, скажи.
Ха. Так, цікавенька фотографія.
Мені подобається. Так, у мене ще дуже багато я можу зробити.
Мені також.
Слухай, я зараз буду займатися, буду фотографом, мабуть.
Хм.
Як ти дивишся на це?
Ой, ну добре, але я хотів пограти в Майнкрафт. Ладно, давай пішли щось пофотографуємо.
Ну, слухай.
Добре, ти мене вмовив. Цікавенька штука.
Пішли.
Слухай, а за скільки ти її купив?
Слухай, дуже багато. Аж 10 тисяч гривень.
10 тисяч гривень?
Так, дуже-дуже багато.
Ну, добре, це не прям багато, але добре. Для мене я багатий.
О, та я бачу, в тебе будинок такий.
Для мене це не гроші.
Скільки там в тебе поверхів? Аж цілих 4. Ще підвал є.
Ну, взагалі-то 5, але добре.
5? Я, мабуть.
Так, я не з такої сім'ї, як другі. Я з багатої.
Слухай. Треба знайти якогось селянина, щоб він нас сфотографував.
О, ні! Це що? Ти бачив це?
Що?
За тобою хтось біг.
Хто біг за мною, друже?
Не знаю, позаду тебе хтось був такий великий.
Великий?
Так, ну добре.
Дивно, я нікого не бачив.
Можливо, мені
Ну, мабуть, тобі привиділось.
показалось, я не знаю. Ну, добре, побігли там шукати селянина.
Зараз, слухай. Так, нам нужен якийсь селянин, який зможе нас сфотографувати біля наших статуй.
Ну, можливо, він буде в магазині, побігли в магазин.
Так, точно.
Або в KFC, слухай.
Я дуже їсти хочу, якщо чесно, але я вважаю, що нам.
Ой, так, побігли в KFC тоді.
Ну, добре, друже. Треба було взяти автівку, тому що пішки дуже довго йти.
Так. О, біжи хтось. Диви.
О, селянин.
Гей!
Агов!
А що вам треба?
Селянин, стій!
Зачекай, будь ласка! Зроби нам, будь ласка, фото!
Так, зачекай.
Нас, Ріко, сфотай, будь ласка.
Так, сфоткаєш нас?
Так.
А,
Ось тобі це і ось фотоапарат.
Добре.
Але його тримай обережно, він дуже дорогий.
Так, на фоні наших статуй побігли, давай.
Ага, зрозуміло.
Так, швидко, швидко, друже, давай.
Давайте.
Давай швиденько, десь там посередині станемо.
Нарешті ми знайшли когось. Я вважав взагалі, що всі сплять, але ні.
Так, я також. Ну, слухай, взагалі навіть і вночі у нас там в магазині багато людей.
Так, я згоден з тобою, все.
Так, ну що, давай десь тут станемо.
Ось тут, мабуть, по центру десь. Сюди ставай.
Так, давай ось тут по центру.
Є. Все, жителю.
Фотографуй нас.
Так, ми вже готові. Чекаємо на тебе. Так, зараз.
Давай.
Ага, зараз, зараз, зачекайте.
Є.
Як тут?
Добре. Кажіть, будь ласка, все готове?
Давай.
О, дякую, дякую.
Тримайте, дивіться, і все, я
О, дякую, дякую.
Так.
пішов.
Зараз подивимось.
Ну, покажи мені, Бліку, давай.
Так, є. Ріко, тримай. Ось тобі. Дивись.
Так, а ну.
Слухай, мені подобається. Але ми дуже такі маленькі.
Ха, мені також.
Ну, слухай, я вважаю, що ми...
Цікава фотографія. Ха.
Так, я вважаю, що ми ще зможемо зробити щось дуже цікаве.
Потрібно її повісити. Стій! Позаду тебе! Знову він!
Диви, що це за потвора?
Капець!
Це пожирач літаків! О, ні!
Тепер ти мені віриш?
Так, я його сфотографував! В мене буде докази.
Давай тікати додому.
Слухай, швидко до тебе. В тебе можна сховатися десь у бункері. А що йому потрібно?
Давай, давай, скоріше.
Ми ж не літаки.
Я не знаю. Слухай, давай через гараж. Фу.
Так, добре, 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 я за тобою біжу, друже.
Як мені вже набридли ці потвори. Давай скоріше, забігай.
Слухай, взагалі, що він робить тут? Як він сюди пробрався?
Так, я закриваю двері.
Проник, я в шоці. Так, слухай, в тебе є зброя, може ми використаємо її?
Так. Та може, але, слухай, я пропоную сховатися.
Сховатися, добре. І куди ми...
Давай, забігай сюди.
Сюди?
В мене тут бункер.
Добре. Добре, друже. Нічого собі.
Так,
А як ти збираєшся відкрити цю двері?
слухай, напевно, я забув сюди вимикач поставити.
Цей бункер. Слухай, друже, мабуть, нам потрібно...
Ну,
Там щось за вибухи, ти чуєш це?
ти чуєш?
Так, я чую.
Походу, нам прийдеться відстрілюватися. Ти був правий.
Так зачекай. Це, мабуть, блискавка.
Так.
Так, блискавка влучила у будівлю якусь. Ось туди.
Де?
Ось там.
Капець. Не бачу. Ха.
Ну, слухай. Диви!
Слухай, мені це не подобається.
Мій дім горить! Ріко!
Де? О, ні.
Ось! Дах, ти бачиш? Треба його спасати.
Ой-ой-ой-ой-ой, це той монстр. Давай, пішли тушити скоріше.
Ріко, ні! Швидше до мене. Зараз будемо його тушити. Треба дуже багато води. В тебе є якесь відро?
Немає, але не знаю, потрібно пошукати, можливо, скрафтимо. Капець, в нас нема пожежників.
Слухай, якщо в тебе є залізо, зможемо зробити.
Диви на свою статую, там щось з твоєю ногою.
Що з нею?
Капець.
Хто її зламав?
О ні, дивись на свій перший поверх.
Чому? Чому мій будинок горить? Що тут відбувається? Як я буду жити тут?
Капець.
Мій бункер?
Просто нема тут поверху.
Все зруйновано.
Жесть.
Це хто?
Мені так шкода.
Друже, чому так відбувається?
Бліку.
Чому іменно мій дім? Я в шоці.
Я не знаю.
Ця потвора ось там! А, клятий монстр!
Де? Ай!
Є!
Я впав!
Я його сфотографував! Мені треба сховатися! Я у бункер, я швидко сюди.
Капець.
Я зараз зламати усе це треба. Друже, я ці двері зламати не можу.
Ей, я впав. Допоможи мені, Бліку.
Ріко, швидше сюди. Є, ось так.
Давай, дякую. Ой.
Стрибай сюди. Є.
Фух.
Так, слухай.
Давай, що, в тебе є зброя?
В мене є набої, але вся зброя зруйнована. Так.
Капець.
Та набоїв також нема.
Ой, що ж робити?
А, ні. Є. Слухай, в мене є набої для різної зброї. Я зараз усе заберу. Так, є, забираємо. Але нам потрібна якась...
Так, Бліку, нам скоріше потрібна зброя. Треба щось робити.
Так. Є, забираємо це.
Так, давай.
Диви, друже, що я собі знайшов. Слухай, а ти взагалі як швидко рухаєшся у цьому скіні?
Так, швидко, але він проти радіації, як я зрозумів, і в мене така собі броня. Але добре, що робити?
Слухай,
Яка є.
зараз я дещо зроблю. Зачекай. Так, в нас є вже фото цього монстра. Так, можливо, ми будемо йти до військових?
Це точно.
Є, я можу стрибати дуже високо.
Так, я тільки хотів тобі запропонувати.
Тут щось відбувається, щось вибухає.
Капець.
На моєму останньому поверсі. Я в шоці.
Та я бачу, капець, слухай, ну нічого, відбудуємо. Слухай, а в тебе немає якоїсь зброї? Мені би вона не завадила.
Дивіться, потвора знову там!
Де?
Це вона стріляє!
Капець!
З цієї пасті! Ти бачив, яка в неї щелепа?
Капець, вона з свого рта стріляє.
Так!
Це просто жесть.
Свого рта!
Слухай, давай, в тебе є набої?
Мені потрібно її сфотати. В мене є набої, але в мене немає зброї.
Ого, ти пригаєш.
Зараз. Є, я зробив фото. Так, тепер в мене є дуже багато компромату на цю потвору. Слухай,
Капець, ти швидко бігаєш, слухай, дай мені таку броню.
це, мабуть, так. В мене тільки одна.
Ну добре, я свою надіну.
Може, в тебе є щось тут? Так, одягай, диви, в тебе є ось така.
Так.
Слухай, якщо ти одінеш цю броню, ти швидко рухатись не зможеш.
Ти впевнений?
Тому я впевнений в цьому.
Ой-ой-ой, диви, в мене ночний зір тепер. Ха, цікаво.
Нічого собі, друже, пощастило тобі, мабуть. Ти швидко рухаєшся чи ні?
Так, цікаво.
Та наче, ну, таке собі.
Слухай, в тебе є ось така зброя, треба її взяти.
Добре.
Та ось це теж треба взяти. В мене є набої. Слухай, друже, треба відбиватися від цієї потвори.
Так.
Як вважаєш?
Це точно.
Слухай, я зараз.
Слухай, а в тебе є набої? Даш мені, будь ласка, бо в мене, я бачу, вони закінчились.
Так, ти бери оцю зброю. Зараз я тобі дещо скину. Але я не розумію, які набої тобі потрібно. Слухай, якби ти мені сказав, що за набої тобі потрібні.
Так, в мене, дивись, в мене ось це.
Оце, так. Зараз тобі скажу. Так, є. Я бачу вже, мабуть, це ось такі.
І ось це.
Тримай ось це, а це. Так, во, є. Тримай. Все, друже, я тобі все скинув. Швидше.
О, дякую, Бліку.
Що там відбувається? Слухай, друже, тебе, мабуть, більше немає нічого.
О, ні!
Ви бачите це, друзі?
Козел, ти мені... О, дивись, що він робить з нашими статуями!
Є! Це якась потвора! Я в шоці!
Тікай!
Так, треба сховатися! Ось сюди біжу.
Капець!
Треба швидше.
З'їж свинцю, козел! Капець, Бліку!
Що ж тут відбувається? Так, Ріко, я.
О, ні! Він повністю зруйнував мій будинок!
Але диви, що залишилось тут. Тут є моє фото, яке я робив тобі.
Що там?
Так, зараз.
Збережи моє фото!
Ось, ось я його бачу, друзі. Отримай.
Капець!
Отримай.
Зараз я до тебе підіймаюсь. Фу, я навіть піднятися не можу до тебе.
Є. Я його бачу зараз.
Диви, він все тут зруйнував.
Отримай, отримай! Що ж це за потвора та така? І що вона робить у нас? Слухай, в нас, мабуть.
Слухай, Бліку, я тобі пропоную бігти на інший острів.
Що? На інший бік острова?
Так.
Слухай, але нам потрібна автівка. Я та швидко бігаю, а ти ні. Що робити будемо?
Ну, я не знаю, потрібно знайти. Можливо, там буде, де в нас паркінг. Біля метро.
Слухай, добре, добре, зараз подивимось. Так, я поки що не бачу цю потвору.
Давай, я біжу туди.
Дивно.
Я також, слухай, вже світає. А що там з військовими? Ти взагалі їм дзвонив?
А звідки в мене є телефон? Все зруйновано, я телефон залишив в своєму будинку, а його зруйнували.
Слухай, в мене є дома, але на іншому острові, де в нас гори, в мене є секретна зброя. І ми можемо туди на машині пробратися і вбити його.
Що там за зброя? Слухай, добре, друже.
Мені здається, вона буде здатна на те, щоб його вбити. Слухай, тут нема авто. Що робити?
Авто нема. А якщо ми.
Давай бігти пішки.
Ну, добре, добре. Слухай, друже, можливо, ми зайдемо в магазин? Трохи їжі візьмемо.
А що в магазині?
Їжі візьмемо.
Як вважаєш?
Ну, давай в магазин.
Так, зараз треба убрати зброю, тому що нас виженуть звідси.
Фух.
Так, зараз, зараз, зараз є.
Це точно. Так, що тут є такого?
О, там щось. Диви, там хтось приїхав.
Слухай, я візьму коло.
Друже, там хтось приїхав. Так. Є.
Де?
Треба сховати це все. Ось там хтось приїхав, диви.
А ну, пішли.
Автівка стоїть.
Подивимось.
Нікого нема.
О! Слухай, можливо, хтось забув, забіг в магазин?
Друже.
Давай сядемо на неї.
Можливо, це селянин якийсь.
Поїхали.
Сідай швидше. Швидше, ти за рулем. Я буду за кермом, а я буду відстрілюватись. Швидше, швидше, швидше. Сідай, друже, скоріш.
Слухай, це схоже на мою машину.
Слухай, друже, це, мабуть, автопілот.
А, так, ну тоді нам потрібно позаду сісти.
Ти чув ці інновації, які в нашому селі?
Сідай позаду.
Так, нас, будь ласка, на цей острів, там, де гори.
Так, вмикаю. Так.
Друже, ти пам'ятаєш цей адресу нашу?
Сідай позаду, кажу.
Слухай, позаду?
Та пам'ятаю, так, їдемо прямо до мосту, вздовж KFC.
Да. Слухай, друже, я буду спереді сидіти, тому що я можу стріляти. Якщо я буду позаду тебе сидіти, то я можу тебе зачепити.
Ну, добре.
Стріляй обережно. Слухай, вона, мабуть, за...
Добре, якщо що, я буду двері відкривати, відстрілюватись також.
Добре, але я поки що не бачу цю потвору.
Так.
Слухай, нам пощастило. Можливо, вона вже покинула цей острів. Як вважаєш?
Ні, не покинула, я її чую.
Дивно.
Так, капець.
Я в шоці.
Будь ласка, пошвидше можна?
Так, дуже швидко, але щоб ми не розбилися.
Та тут автопілот, ти що, він налаштований під наші дороги, тому не переживай.
Слухай, друже, я вже чув про ці автопілоти. Зараз як вріжемось кудись. Буде тобі потім.
Та все буде добре, заспокойся.
Добре, так. Я, якщо чесно...
Диви, як плавно він входить в поворот.
Ну, добре. Слухай, друже, ти взагалі схожий на якогось бандита.
Так. Ну, ти також схожий на якогось сталкера, я не знаю, тому давай не будемо.
О, ну, слухай, сталкер це непогано. Ти чув цей звук?
Так, та я чув, я хочу зрозуміти, де він знаходиться, я його не бачу ніде.
Я теж нічого не бачу.
Так,
Все, нарешті ми їдемо. Вже ми вдома.
так, будь ласка, прямо і праворуч на паркінг.
Так, прямо і ось тут праворуч. Так і є.
Ліворуч є.
О, слухай, він як будто...
Паркуйся. Фух.
Є. Дякую.
Добре. Якщо чесно, тут поганий собі ну, такий собі автопілот.
Хоча, кому ми кажемо?
Я не думав, що він так гарно буде їхати. Я трішечки збрехав, але, ну, вийшло нормально. Пішли.
Добре, слухай, що в тебе за зброя?
Скоріше, я його чую.
Що в тебе за зброя є?
Так. Там зброя, диви, вона десь ось там, де внизу в мене.
Добре, так швидше.
Так, пішли скоріше.
Я тут можу заблукати трохи.
Давай.
Зачекай на мене. В тебе такий будинок, що я взагалі не розумію, куди йти. А якщо і розумію, то потім не можу вийти.
Іди до мене вниз, просто вниз.
Добре. В тебе є танки?
Так. В мене ось тут десь був сундук на одному з балконів.
На одному з балконів? Що там відбувається?
Так, десь.
Так, балкони.
Я не знаю, ти чув це?
Диви, ось це тут, але тут нічого нема.
Так.
Друже, ти де пішов?
Перший балкон.
Та це вже не перший балкон.
Так, тут нічого немає. О, ні. Я щось чую.
Так, ти взагалі.
Я його бачу! Капець!
Нічого собі, оце так.
Це не тут. Давай на інший балкон.
Отримай! В мене є гвинтівка. Отримай, отримай, отримай!
Слухай, мені здається, гвинтівка йому нічого не дасть.
Потвора! Не їж нас!
Капець.
Можливо, дасть. Якщо я влучу йому в око, він не буде бачити.
Він тут підірвав. Де він? Я його не бачу.
Він вже втік, друже.
Жесть. Ну, давай підійматися на інший балкон.
Слухай, взагалі, ти сюди якимось чином запер ці танки, а як їх відсюди достати? Виїхати на них?
Ну, я про це не подумав. Ну, добре, давай, в нас залишилась остання надія на цю зброю.
Так, згоден.
Так.
В мене є гвинтівка, я якщо влучу йому в око, то можливо.
Де вона була?
Що?
Куди вона подівалася? О, ні.
Я не знаю, де він подівся.
Ні-ні-ні. Халепа.
Я щось бачив тут.
Кепські наші справи, Бліку. Походу, хтось її забрав і зламав сундук. Що робити?
Зламав?
Це що було?
Ти бачиш це?
О, ні.
Нічого собі, оце так влучило! Друже, це, мабуть, мій будинок.
Де?
О, ні, тут радіація, її так багато.
Капець, давай тікати. Тебе є антирадин.
Друже, тікай, тікай. Ні, в мене нічого нема.
Диви.
Але в мене є захист дуже надійний.
Просто жесть.
Зараз.
Так, вже я чую радіацію.
Ріко, наздожинай мене.
Ой-ой-ой. Мені погано.
Швидше, швидше.
Де ти? Он я бачу тебе.
Та ось я тут. Так, я тебе буду прикривати.
Фух, капець.
Якщо я побачу цю потвору, я її вб'ю. Дуже швидко.
Давай.
В мене дуже багато набоїв.
А як ти її вб'єш?
Слухай, я буду.
Набоями звичайними?
Якщо я влучу в око.
Ти думаєш, що... Вон, я її бачу, стріляй!
Є! Стріляю, стріляю, отримай!
Капець!
Що це за потвора така?
Ай!
Ні, ні. В мене чуть не вбило.
Мене також!
Друже, ти де?
Он, я бачу його! Тримай гранату!
Отримай, є!
Фух, ми його вбили!
Слухай, мабуть, граната спрацювала. Я в шоці.
Слухай, це було доволі легко.
Слухай, друже.
Фух, нарешті хоч когось ми змогли вбити.
Це було нелегко. Так, я з тобою згоден. Слухай, треба нам ці докази показати військовим. В мене є фото цього монстра.
Це точно. Можливо, хоч на наступний раз вони нам допоможуть.